Хочемо вам зробити огляд. Це у нас постільна білизна стокова. Вага такого мішечка двадцять п'ять кілограм. Тут у нас іде як і на матраснички, так і односпальні, півтораспальні комплекти, і двохспальні комплекти. Є ось такі наборчики дитячі. Дивіться, який в нас гарний, це у нас Пепа. Тут є, я навіть не можу вам сказати, тут по розміру подивитися ближче, я не знаю навіть, як сказати, це може і півтора спальні, і односпальні, я не можу вам сказати точно, бо не будемо вам розпаковувати. Тут, дивіться, ось такий гарний набір, чорний з такими гарними фіолетовими квіточками. Тут у нас такий набір дуже цікавого принту. Так, а тут ближче до мене, подивіться, будь ласка, я так зразу перескочила, це у нас йдуть на матрасники. Вони також йдуть півтора спальні, односпальні і двохспальні. Ось такий сіренький, отакий, е, навіть не знаю, пудровий, такий темно-сірий, він такий гарного, такого гарного тепленького матеріалу. Тут такий біленький, ось дитячий такий Пепа, ось такий біленький гарний. Це у нас такий біленький з якимось таким роботом, не знаю. Ще один тепленький. Зараз ми це заберемо, покажемо вам ще. Так, ось такий темно-сірий. Темно-синій. О, бачите, ось я вам розкладу трошки. Ось, це є односпальний, такого темного синього кольору. І ось такий сіренький. Зараз подивимося, який він. О, він також іде односпальний. Так, ззаду у нас постільна білизна великих розмірів. Ось, це у нас два п'ятдесят на вісімдесят. Це великий. Тут іде, як бачимо, дві наволочки на ковдру. Такого принту. Ось такого сіренького з білим. Дуже гарний. Так, дивіться, ось такий, дивіться, який цікавий, гарний в квіточку. Ось тут можна показати вам до прикладу. О, великий. Гарно таке. Це на подушку. Оп, одна. І ось тут друга полетіла. Це на більшу таку подушку гарна, велика. Далі ось така. Ось така ззаду. Це йде на ковдру. Також велика, як бачимо, це двохспальна. Далі ось така простинь. Ось така гарна тут з такими динозавриками. Як тут тепер кажуть, три де, дуже велика. Ось, і на неї мала би бути ось на подушку. Ось така. Не знаю, це я показую. Оп. Догори ногами показує. Отак. <laughs> Отак буде гарно. Так, далі у нас дитячий є ззаду. Це у нас щенячий патруль. Ось такий набір є на подушечку, на ковдру і простиня. Зараз знайдемо вам розмір. Ось тут є розмір.
Дитяче таке. Так, це у нас тут також є набір. Щенячий патруль. Це на подушку, на подушку, простиня і на ковдру. Ось таким з патрулем. Так, ці я вам показувала, відсуваємося далі. І ось такі односпальні, гарні набори, як бачимо, є і на ковдру, і на подушечку. Такого плану гарний принт. Тут, бачите, є розміра, ви бачили? Так, ось така. Дуже гарна якість цього матеріалу, дуже гарно стирається, не кошлатиться, дуже гарно відстірується. Так, дивіться, тут у нас далі йдуть на матрасники запаковані. Це, скоріш за все, це є пеленочка. Така вона, їх стелять для того, щоб не промокало. Е, якщо у вас є маленькі діти, чи як, ну, щоб якщо водичка, воно не промокає. На матрасничок, бачите, він йде на резиночках. І ось цей його розмір. Так, далі це ось такий наматрасник упакований повністю. І ось тут у нас некомплектовані набори. Ось це у нас іде на ковдру. Така велика, досить велика. Це, напевно, два з половиною, може і на три. Це є дуже велика на ковдру. Так, на ковдру. Так, це на подушечки, наволочки. Одна, друга. Це що? Це також на подушку. Ще одна. Так, це на ковдру. Ой, десь який цікавий малюнок. Це на дитячу ковдру. Так, далі у нас на подушечку маленьку. Ще одна. На подушечку з таким принтом ніндзяго і Леді Баг. За детальною інформацією пишіть нашим менеджерам. Дякую.